Майже дев'яносто п'ять років в Миколаївській області функціонує спеціалізований центр з надання послуг у сфері стандартизації, метрології та сертифікації, державне підприємство «Миколаївстандартметрологія». І вже дванадцять років підприємство відзначає професійне свято – День працівників стандартизації та метрології. Підприємство існує, аби люди отримували якісні товари та послуги. І чотирнадцятого жовтня ще одне професійне свято – Міжнародний день стандартів. В цьому році він проходив під гаслом «Стандарти дають рівні умови».
Этот лозунг уже говорит о том, что все мировое сообщество и Европа в том числе считают, что стандартизация, стандарты – это правило жизни для каждого человека. Это путь к качественной жизни людей. Поэтому наше предприятие, выполняя свои функции, которые им даны государством, делает все, чтобы люди нашей области, нашей страны имели право на качественную жизнь.
Підписання асоціації з Євросоюзом ставить перед колективом нові завдання. В угоді є окремий розділ, присвячений саме стандартизації.
Это прежде всего приведение всех национальных стандартов Украины к требованиям европейских и международных стандартов. Поэтому для, перед нами стоит очень серьезная задача привести всю свою нормативную базу, законодательную базу к высоким требованиям Европейского Союза.
З дві тисячі одинадцятого року зі служби зняли функції держнагляду. Сьогодні займаються стандартизацією, метрологією. А от від сертифікації потрохи відходять. Триває перехід на нову систему, оцінку відповідності, за якою працює весь світ.
На данный момент мы занимаемся стандартизацией, метрологией и сертификацией. Это подтверждение соответствия, потому что как сертификация, это уже процедура постепенно отмирает, и мы переходим к европейскому уровню, который существует во всей Европе и мире, это оценка соответствия. Я должна сказать, что сейчас очень сложное время, так как идет перестройка всей, всей системы, переход к техническим регламентам от э, национальных стандартов. Это серьезная работа. Для, для этого нужно, нужен высокий потенциал научный, а также экономические затраты, что сейчас на Украине, конечно, очень проблематично. Но я надеюсь, что все равно правительство изыщет средства, и мы в ближайшее время пересмотрим всю свою нормативную базу, разработаем необходимые технические регламенты, и достойная, наша продукция достойно войдет на рынок Евросоюза.
Привітати з професійним святом працівників Держстандартметрології прийшли представники влади та ті, з ким підприємство активно співпрацює. Президент регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області Ігор Катвалюк зазначив, що їх співпраця триває з моменту відкриття ер те пе пе. І державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» не лише серед засновників, а й є одним з найактивніших членів.
В течение этого длительного времени уже заложены многие основы для нашего взаимного сотрудничества. Они заключаются в том, что мы проводим совместно определенные работы, которые мы выполняем для нашего бизнеса в содействии друг с другом. Наша торгово-промышленная палата прошла сертификацию по стандартам ИСО девять тысяч один вот буквально в прошлом году, и сертификантом был наш региональный центр Держстандартметрология. Благодаря ее участию, ее советам и тем наработанным предложениям, которые всегда есть у данной организации, так как они тоже очень часто и много контактируют с бизнесом, как и мы, нам удается проводить мероприятия, которые дополняют один другого и дают наиболее, знаете, так вот, как сейчас модно говорить, синергетический эффект в оказании содействия нашим, нашему бизнесу в это непростое время.
Серед партнерів державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» і товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Мітек». Вже двадцять два роки воно представляє на ринку свою високотехнологічну продукцію, виробництво якої без дотримання певних стандартів було б неможливе. За роки існування було вироблено понад півтисячі унікальних магнітно-імпульсних установок, які сьогодні використовують в різних галузях народного господарства, що працюють з сипучими матеріалами.
Мы помогаем этим материалам выходить из бункеров, помогаем им не налипать к стенкам. <laughs> Такие материалы, как от муки, заканчивая руды, шихты, цемент, ну и различные другие сыпучие материалы. Продукция востребована. Более пятисот установок мы сделали за это время, за двадцать два года. Работаем уже в семи странах. Дальше хотим расширять свою биографию, но и географию. <laughs> Но естественно, естественно, без качества, без сертификации, без метрологии наша продукция просто не имеет, ну, будущего.
Серед тих, хто прийшов привітати колектив державного підприємства з професійним святом, і Олексій Гоманюк, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Агро-Юг Сервіс», яке представляє торговельну марку «Аміна Добра господиня». Олексій Гоманюк запевняє, що підприємство не розвивалось би так успішно без співпраці з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія».
Качество в нашей компании – это идеология нашей компании, и на службу ему поставлен весь технологический и человеческий профессиональный потенциал предприятия. И также нам просто необходимо сотрудничество в этом плане с Николаевстандартметрологией. То есть по многим вопросам. Это и разработка технических условий, это вопросы по стандартам, нормативным документам, как консультация, так и закупка нормативных документов.
Підприємство займається і науковою діяльністю. Спеціалісти унікальні, саме тому керівництво докладає зусиль, аби зберегти кадри, надати їм можливість професійного росту і розвитку.
Фахівці нашого підприємства приймають активну участь у засіданнях технічних комітетів стандартизації. Це ті технічні комітети, які розробляють нові нормативні документи для різних сфер виробництва. Також наші фахівці розробляють методики щодо повірки засобів вимірювальної техніки.
Коллектив нашего центра – это высокоинтеллектуальные, очень профессиональные специалисты. У нас очень длительное время сотрудники работают на предприятии. Это сотрудников со стажем работы более двадцати лет, почти пятьдесят процентов на предприятии. Поэтому люди, которые работают в этой сфере, очень любят свое дело. И я почему так уверенно говорю, что мы совсем справимся в это трудное время, потому что с такими профессионалами очень приятно работать.
Гідно відзначили успіхи колективу підприємства і під час урочистостей. Почесні грамоти і нагороди було вручено кращим фахівцям на сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. І не випадково вже багато років колектив державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» вітає колектив саме цього театру. В цьому році він став одним з переможців конкурсу «сто кращих товарів України» в номінації «Роботи та послуги». Сьогодні на державному підприємстві «Миколаївстандартметрологія» працює близько ста десяти чоловік. Це ті люди, якими може пишатися будь-який керівник. З багатим досвідом і креативні, вони кожного дня працюють, аби наше життя було комфортним.
От имени профсоюзного комитета и от всего коллектива хочу поздравить всех, пожелать всем мирного неба, э, удачи, тепла, чтобы было солнце светило все время над головой, мирное небо было. Пожелать всем счастья, здоровья крепкого. Коллектив у нас самый лучший.